Вітаю, друзі! Ми продовжуємо розглядати прийоми створення алгоритмів. Для цього ми використовуємо мову програмування Python. Можна використовувати для роботи з цією мовою різні середовища. Це може бути навчальне середовище Thonny, це може бути професійне середовище VS Code або Visual Studio Code від Microsoft. Це може бути онлайнове середовище Replit і багато-багато інших середовищ, які зручні для вас. Ми вже розглядали задачі, мета яких провести певне статистичне дослідження якихось числових даних. Для цього ми використовували алгоритмічні конструкції повторення, тому що при статистичному дослідженні кожне дане треба проаналізувати, тобто здійснюється одна і та ж операція для багатьох значень. І сьогодні ми продовжуємо говорити про таке статистичне дослідження. Ми спробуємо визначитися, як знайти найменше або найбільше значення послідовності чисел. З вами Volodymyr Bondarenko, і ми будемо навчатися перед монітором. У цьому відео ми будемо використовувати середовище розробки Thonny. Ми його відкрили, створився порожній файл, і зараз ми спробуємо згадати, яким чином ми можемо ввести послідовність даних, а потім будемо доповнювати нашу програму відповідними вказівками. Інколи кількість значень послідовності даних нам невідома. Інколи відома, але частіше за все невідома. Тому перше завдання – визначитися, який цикл ми будемо використовувати для введення даних, тобто який вид повторень. Це може бути умовні повторення, чи можуть бути повторення із параметром. І нагадую, що ключовим моментом у виборі типу циклу є знання, чи знаємо ми кількість повторень, чи знаємо ми послідовність цих значень у повторенні. Отже, частіше за все ми це не знаємо, і тому ми будемо використовувати для введення і аналізу даних цикл із умовою. Тобто потрібна певна умова для того, щоб цикл повторювався, або навпаки потрібне певне значення, негативний результат перевірки умови для того, щоб цикл зупинився. Отже, спочатку треба визначити значення, при якому цикл буде повторюватися. Скажімо, при введенні даних ми будемо зупинятися тоді, коли ми введемо значення 0. Це може бути будь-яке інше значення, просто значення 0 частіше за все використовується у навчальних проєктах. Тому, наприклад, значення, яке ми будемо аналізувати, ну нехай ми йому призначимо значення мінус 100. Будь-яке 1, 2, 70, мінус мільйон, 100 тисяч, будь-яке, аби не 0. І починаємо повторення вказівкою заголовку циклу з передумовою.
Якщо x не дорівнює, тобто знак оклику дорівнює, це не дорівнює, так, не дорівнює нулю. І тепер ми будемо вже записувати вказівки, які дозволять нам проводити введення і аналіз введених результатів. Зверніть увагу, введення першим, тому що ми замістимо значення оте мінус 100, яке нами вигадане, на реальне значення, яке буде вводити користувач, і потім будемо вже аналізувати. Ось така вказівочка дозволить нам працювати із будь-яким дійсним числом. Float – це функція, яка перетворює текстове введення функцією input на дійсне число, вибачте. От. І тепер ми це число можемо аналізувати. Нагадаю, мета нашої задачі – знайти найбільше або найменше значення із послідовності чисел. Оскільки ми всю послідовність не знаємо, то ми не можемо проаналізувати всі числа одразу. Їх треба аналізувати по черзі. І очевидно, що коли я бачу перше число, то я не знаю, найбільше воно чи найменше, але запам'ятати його потрібно. І отут нам потрібне додаткове якесь значення, яке буде нам давати знати, чи ми вже отримали якісь числа до цього, чи не отримали, чи треба порівнювати з якимись попередніми значеннями, чи не треба порівнювати. Для цього перед циклом, після визначення оцього початкового значення x, ми визначимо ще якусь величину, ну, скажімо, k, яка буде нам свідчити, що 0 поки що жодного введення не відбулося. А далі, безпосередньо в тілі циклу після введення нам потрібно записати умову, точніше перевірку умови, розгалуження. Якщо k все ж таки ще дорівнює нулю, тобто ми не проаналізували жодних чисел, то введене число і буде отим найменшим. Ну, до речі, є таке поняття, як видимість змінної. Якщо ми створюємо у якомусь програмному блоці змінну, то вона буде видима безпосередньо в цьому програмному блоці. Якщо ми створили змінну до цього програмного блоку, то вона буде видима і у середині цього програмного блоку, і далі у тексті програми. Тому змінну для, ну, скажімо, збереження максимального значення, ну от, наприклад, ми повинні записати до початку нашого циклу, і знову ж таки, неважливо, яке там значення є. Бо якщо k ще поки що дорівнює нулю, нам потрібно оте введене число x записати як максимальне значення і далі продовжити введення даних і перевірку із цим максимальним значенням.
Не забуваємо, що якщо ми вже записали у величину ma якесь введене число, то, очевидно, ми вже введення якесь зробили, тобто k треба збільшити на одиничку. Зверніть увагу, що це іще у середині розгалуження, тобто це гілка розгалуження ще не закінчилася, ми збільшуємо k на одиничку. А далі? А далі нам потрібно поміркувати, що може бути і інакше. Може бути, що вже число введене, і тоді нам потрібно його порівнювати. Якщо ми ввели число більше, ніж те, яке зберігається у величині ma, то, очевидно, ma це зовсім не максимальне, його треба замінити. Тому запишемо додаткове каскадне розгалуження elif ми використовуємо для цього. Тобто, якщо оця ось умова k дорівнює 0 не виконується, тоді ми повинні перевірити іншу умову. Можливо, ma, тобто яке ми вважаємо максимальним, можливо, воно виявиться меншим, ніж введене число. Ось так. І якщо таке трапилося, якщо ми дійсно ввели число, яке більше, ніж те, яке ми пам'ятаємо, то, очевидно, те, яке ми пам'ятаємо, треба забути, а запам'ятати введене. Це робиться дуже просто. Ми на місто ma, у змінну ma, запишемо нове значення x. Ну, в принципі, оця гілка розгалуження, вона вже закінчилася. І таким чином, після завершення оцього всього циклу, ми отримаємо найбільше із введених чисел. Тому ми приберемо всі відступи, ми повертаємося до основного рівня програми і запишемо вказівку виведення результату. Ось така ця вказівка буде. І тепер ми можемо програмку запустити і перевірити, як вона працює. Ну, давайте натиснемо на зелену кнопочку, дамо назву програмі start 03, наприклад. Да? От. І бачимо повідомлення про помилку. І дійсно, оце ось почалося відлагодження. Чому повідомлення про помилку? Очевидно, щось не так із дужками. Більше того, ми це бачимо безпосередньо, середовище нам уже підказує, що є помилка. От. Якщо ми побачимо помилку, це не страшно, це нормально. Помиляються усі, і програмісти в тому числі. Ми просто забули закрити дужки, верніше лапки, вибачте. Ми бачимо повідомлення про те, що Немає кінця текстовому рядку, string literal. Так? От, тому отут спробуємо закрити лапки. Кількість відкритих і закритих дужок тепер одинакова. Система нам виділення зняла. І ми знову тепер можемо запустити програму на виконання. Бачимо, що програма починає працювати. Ми вже увійшли в цикл. Введемо яке значення 7, введемо яке значення мінус 2, введемо значення 5, введемо значення 43, введемо значення мінус 115, введемо значення 0. І на цьому, мабуть, введення буде закінчено. І ми бачимо, що найбільше із введених чисел 43. Наша програма відпрацювала штатно. От такі нескладні міркування і такий нескладний текст програми ми отримали, коли розглядали цю задачу. Пошук найбільшого. Для пошуку найменшого ми використовуємо практично той же текст програми зі змінами лише в одному місці. В якому місці, поміркуйте самостійно. З вами був Volodymyr Bondarenko. Бажаю вам вдалого програмування, гарних оцінок. На все добре.